Ну, вже декілька діб поспіль рухаємось впевнено вперед. Звільнили Новоселівку, Новоселівське, і вже третій день майже роту окупантів знищено. Вчора навіть знайшли, виявили, вразили танк Т-90М російський. Дуже була цікава історія, що було пара танків, і другий танк, коли побачив, що його пара горить, почав рухатись назад і <laughs> забув танкістів, які евакуювались з першого танку. Ми такі зробили ролик, що вони своїх не бросають, <laughs> які бігли через поле за танком.
Ну, Т-90М – це достатньо, ну, новий російський модернізований танк. Наскільки Уралвагонзавод його виробляє, наскільки це можна вважати таким досягненням українського війська?
Це значне досягнення, і це завжди, знаєте, надихає, коли вражаєш танк. І оце відео, да, якраз. Воно вже в інтернеті є. Бачите, перший танк іде. Зараз його <laughs> виявили, навели, артилерія вразила. Два танкісти евакуювалися, да. Другий почав тікати звідти, і танкістів забув забрати. Ну і ті бігли там.
Ну, скажу, що 3 роки тому, навіть 2,5, уряд Єгипту заявляв про те, що готовий купити аж цілих 500 подібних танків, Т-90МС вони називалися. Ну, я думаю, що після цієї війни, можливо, зміняться наміри міжнародних партнерів росіян. Загалом, як погода сприяє чи не сприяє зараз веденню бойових дій? Були морози тривалий час. Як у вас із забезпеченням і тепла там, бо я знаю, що багато обморожень і навіть ампутації кінцівок. Зараз чи потеплішало, і як це на полі бою впливає на картину? Прошу.
Ну, зараз потеплішало так, стосовно обмороження, ви знаєте, що наша армія – це суцільна волонтерська організація, дякуючи волонтерам і всім, хто нас підтримує, у нас є грілки, у нас все є для того, щоб, в принципі, виконати бойові завдання. Це я кажу про наш підрозділ, тому що ми постійно цим займаємося і маємо багато друзів, які нас підтримують. Тому цим треба займатися, думати наперед. Ось, з цим проблем немає. Стосовно так, коли йде відлига, мокро і рухатись важко. Ну, але зараз така позиційна боротьба йде, ми рухаємось по декілька, можна сказати, метрів вперед щодня, і тому погода зараз не так критична. Це не той контрнаступ, який був в вересні, коли ми там за декілька днів пройшли там від, ви знаєте, від Коробочкіна там до Куп'янську.
Олесю, розкажіть, як виглядає ваша робота? У вас рота артилерійської розвідки і ударних БПЛА, так, це 92-га бригада отамана Сірка.
Так, так.
Те, що ми побачили з цими танками, відео, яке вже облетіло соцмережі, це щодня ваша робота так виглядає? Окрім техніки, ви знищуєте ще й живу силу, так, і у вас там останніми днями дуже багацько було.
Да, ми дуже, дуже плідно працюємо з артилерією. Ми, на жаль, ми не часто публікуємо подібне відео, тому що, по-перше, треба змонтувати, для цього треба час, доступ до комп'ютеру. І, ну, ось.
Угу.
І коли ти публікуєш відео, дуже часто в ці позиції не можна показувати. Але без таких відео люди <laughs> починають, ну, не бачать, чим ми займаємося. Тож після таких відео завжди о, у нас там працює аеророзвідка, артилерія. Клас. Тому це потрібно для того, щоб більше нас підтримало, тому що, ну, дрони потрібні щодня. І от день пройшов, мінус 2 дрони. От вчора було мавіків, про які всі знають. Офіційний дрон війни.
Ваших розвідувальних?
Так, да. Це такий побутовий дрон, він коштує до $3000. І, на жаль, ми втрачаємо, це розхідний матеріал. До речі, я от дивився ваш ефір за 10 хвилин до свого включення, і там ви казали про Дніпро. Так от, щоб ви розуміли, останні 2 дні наші артилеристи, кожен постріл був за Дніпро. Так ми домовилися, що всі наші гаубиці, які гатили по живій силі, по техніці, по будівлях, де вони там ховаються. Все було, кожен постріл за Дніпро постріл.
І 3 дні
Тобто,
І от тільки на нашому напрямку майже 300 окупантів було за 3 дні знищено.
по роті знищували ви.
300 артилерію. Тож ми за Дніпро помстимося і будемо мститися далі. За Україну загалом. За кожного загиблого українця.
пане Олесю, тобто ця трагедія в Дніпрі і на фронті жваво обговорюється, і ви про неї думаєте, так?
Ну, звичайно, да. Все, що відбувається, ми все бачимо, дивимось новини, і це додає люті, знаєте, яка дуже потрібна на фронті.